Вітаю, шановні колеги! Компанія Life Biochem представляє вашій увазі унікальний за своїми можливостями препарат АНТИСТРЕС 03. Цей препарат допоможе вам швидко та ефективно відновити культуру від будь-якого пестицидного стресу та будь-яких інших несприятливих умов. До складу АНТИСТРЕС 03 входять лише органічні природні компоненти, а саме екстракт морських водорослей, солі фульвових, солі гумінових кислот, мікроелементи, азот, фосфор та калій. Ауксини та рослинні гормони, що містяться в екстракті морських водорослей, запускають в рослині так звані процеси реактивного поділу. В стресових ситуаціях, коли рослина зазнає біологічного ступору, наприклад, під впливом несприятливих факторів, таких як пестицидні стреси, перепади температур, фізичні, механічні пошкодження або будь-які інші, рослинній клітині дуже швидко потрібно відновити процеси репараційного поділу. Ауксини зв'язуються з молекулами запасних речовин та швидко виводять їх з вакуолів в цитоплазму, де вони включаються в процеси репарації і дуже швидко відновлюють пошкоджену рослинну клітину. Високий вміст гумінових та фульвових кислот дозволяє покращувати родючість ґрунту. При внесенні компоненти препарату склеюють між собою частинки ґрунтових колоїдів та покращують їх вбиральну, фізико-хімічну та механічну активність. Таким чином підвищується біологічна активність ґрунту, його повітропроникність та фізико-хімічні властивості. Органічний склад АНТИСТРЕС 03 дозволяє використовувати його на дуже широкому спектрі культур: зернові, ріпак, соняшник, кукурудза, бобові, плодово-ягодні культури, овочеві. При цьому норма внесення препарату коливається від 0,2 до 1 літра на гектар, в залежності від фази розвитку рослини. Для досягнення максимальної ефективності ми радимо вносити препарат декілька разів на одну культуру. Наприклад, на соняшник, ріпак, кукурудзу, зернові препарат слід вносити 2 рази, на плодово-ягідні або овочеві культури – 3. Препарат АНТИСТРЕС 03 володіє ефектом неспецифічної активації клітинного імунітету, завдяки чому рослина набуває стійкості до широкого спектру мікроскопічних збудників захворювань рослин. Наприклад, гриби роду фузаріум, збудники фузаріозу, альтернаріум, збудники альтернаріозу та таких як гельмінтоспоріум, збудник гельмінтоспоріозу. Отже, препарат АНТИСТРЕС 03 від Life Biochem допоможе вам швидко, буквально за 7-10 днів, вивести рослину з будь-якого стресу. При цьому перший візуальний ефект видно уже за 2 дні після обробки. Препарат АНТИСТРЕС 03 підвищить стійкість ваших рослин до широкого спектру збудників захворювань та покращить якісні та кількісні характеристики вашої продукції. АНТИСТРЕС 03 – це ефективна та швидка допомога для ваших рослин.